Роман Погорілий, співзасновник та аналітик проекту Deep State, доєднується до розмови. Пане Романе, вітання.
Вітання.
Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отож, пане Романе, в операційній зоні на Курщині, яка зараз ситуація, розкажіть, будь ласка.
Ситуація зараз складається не найкращим чином для сил оборони, тому що ворог має просування, ворог має ресурси для того, щоб здійснювати тиск. Він взяв під вогневий контроль логістику, яка йде на Курщину, з Сумщини, зокрема по дорозі з Сангунівки до Суджі. І зараз сили оборони намагаються всіма зусиллями стабілізувати обстановку. Найбільші райони бойових зіткнень зараз це район Журавки і населеного пункту Новеньке. Всі бачили, як там змінювалася мапа, московити намагаються закріпитися вздовж кордону і взяти ту ділянку так під повний і гарантований для них контроль, щоб накопичуватися, щоб продовжувати якісь наступальні дії. І в залежності від ділянки, там, якщо говорити про Журавку, то там окрема ситуація, де сили оборони намагаються там по посадках стримувати ворога. Якщо говорити про Новеньке, то ворог зараз пробує насичуватися, накопичуватися в селі для того, щоб просуватися далі, зокрема до дороги і до КПП Суджа. І якщо вони фізично цього досягнуть, то це буде дуже і дуже неприємно. Також сьогодні після оновлення всі бачили просування ворога з східної частини Курського угруповування на Курщині, зокрема там, де в районі населеного пункту Курилівка, в основному там лісиста місцевість, тобто до кордону, вони мали просування. Їм в цьому дуже допомагають, на жаль, корейці, які долучаються зараз і повертаються, по суті, вже повноцінно до бойових дій, їх заводять на позиції, вони тиснуть з великою інтенсивністю особовим складом, виснажують наші позиції, виснажують наших бійців, а за описаною тактикою, зокрема з місця, потім вже після них заходять московити, які там закріплюються, дозачищають і намагаються продовжувати тиск. Тому ситуація дуже складна, з нею необхідно щось робити. Вона не нова для тих бійців, які там стоять, тому що це почалося з січня місяця, набирало обертів, зараз воно досягає свого піку. І, звичайно, що зараз робити якісь висновки там і говорити рішення ми не можемо, це компетенція повноваження командування і військових на місцях, але як мінімум хочеться задати питання, чому на це не звертали увагу раніше, а зараз ми дочекалися до того, що все, що їде в сторону Курщини, просто по всьому прилітає і кінця краю цьому немає.
Чи відомо, ви згадали, що допомагають зараз російським військовим північнокорейські військові. Як вони діють зараз? Знаємо, що була певна пауза, так би мовити, в їхній участі у боях там саме на Курщині. Чи якось вони зараз по-іншому діють? Наскільки підготовлені зараз оці північнокорейські військові там?
Як я вже тільки що зазначив, вони здійснюють свій тиск тією ж самою тактикою, як робили раніше, тобто вони збирають велику кількість особового складу і починають тиснути на позицію сил оборони. Вони намагаються їх виснажити, відтіснити, і відповідно за цими підрозділами корейців наступають уже або там дозачищають, заходять, закріпляються військові сил РФ.
А стосовно атак з повітря з боку наших ворогів?
Активність, ну там більша активність все-таки безпілотних літальних апаратів, розвідувальних, якихось по типу ланцет, тобто які здійснюють ураження, плюс FPV-дрони. Там, на жаль, активність велика, це відзначають самі військові, тому тут підтримка в повітрі теж присутня.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко зазначив, що в прикордонні на Сумщині продовжуються складні бої, і російські штурмові групи намагаються прориватися і рухатися в бік траси від Юнаківки до Суджі на Курщині. Ви нам також зазначили, власне, за цю ситуацію. Коли там отак особливо загострилася ця ситуація з доступом до логістичних шляхів, коли, от, власне, скільки днів це триває вже?
Як я вже зазначав, це почалося з січня місяця, воно набирало своїх обертів, пік – це ось буквально лютий місяць, особливо останній тиждень, півтора, коли вже взятий прям серйозний контроль всього, що переміщується. Відповідно, це впливає на ротацію, тобто переміщення наших військових, це впливає на переміщення якихось провізії, якоїсь там боєприпасів, здійснення медичної евакуації з Курщини. Це все дуже складно і, знову ж таки, як я зазначав, що немає поки кінця краю цьому, це питання не вирішується.
Дякуємо. Дякуємо, пане Романе, що допомагаєте нам тримати руку на пульсі подій. З нами був співзасновник та аналітик проєкту Deep State Роман Погорілий.